Ну що ж, доброго ранку кажемо усім нашим глядачам, хто е, починає ранок разом з п'ятим каналом, з інформаційним ранком. Найприємніший день тижня, напевне, п'ятниця напередодні вихідних, так що тримайтеся, збирайтеся на, на роботу і будьте з нами, тому що буде дуже приємно і дуже цікаво. Ми будемо говорити тут і про волонтерство, і про допомогу українцям. І з нами, е, як і зазвичай в п'ятницю, дуже цікавий е, гість Богдан Пушкар, парох греко-католицької парафії Святого Миколая, місто Бамберг, Німеччина. Пане Богдане, доброго ранку.
Так.
Знаємо, що от ви до нас в студію приїхали от буквально, як кажуть, з зони АТО. Та? Скажіть, будь ласка, куди їздили і що, що, що туди возили?
Возити ми з собою завезли вже там раніше. Там було відвезено медобладнання, відвезено було ціла фура, це було майже двадцять тонн мультивітамінного соку, який ми отримали в дар від виробника з Німеччини. От треба було налагодити якусь мережу, як це розподілити. І після того, як ситуація трошки змінилася в зоні АТО, раніше ми з повагою ставилися до побажань наших жертводавців в Німеччині, які, ну, ставили нам запитання, чи, ну, дане обладнання, чи реанімобілі не будуть мати військового використання. Ну, бо вони не хотіли бути втягнуті в цей, в цю війну, в цей конфлікт. Ми їх сказали: добре, ладно, ми готові постачати це для цивільної мережі медичних, медичної служби. Після того, як виявилося, вийшли проблеми, щоб конкретно назвати, це було між іншим і в Артемівську. Ми в Артемівськ поставили там більше, більше ста лікарняних ліжок, рентген такий мобільний, з якого, які, рентгени, яких всі потреби, вони дуже там потрібні. Пізніше, як виявилося, що ось та допомога волонтерам десь розчинилася і почали посилатися запитання до міністерства про допомогу. Ось, мовляв, там ніхто нічого там не поставляв. Вирішилося, треба міняти щось в цьому. От тому та моя поїздка тепер в зону АТО виявила, що для цієї, для цього до цього, цієї полоси території, наближеної до, до тієї такої лінії фронту, там, крім української армії, нікого немає.
До лінії розмежування, так.
І е, того, що я побачив, я був і в цивільній адміністрації Донецької області, е, і е, в госпіталях побував, побував в інтернатах. Це е, українська армія, це найбільш, е, ну, як сказати, чи компетентна, чи одинокі адекватні структури, з якими ми могли е, ну, зустрічатися, провести якісь такі розмови, побачити, що там насправді відбувається. Якщо була, була якась структура, чи то була лікарня, чи якийсь інший е, інтернат, самі військові просили допомоги для цієї установи. Всьому іншому в цій обласній адміністрації, в Краматорську, я міг почути тільки, вибачте, якийсь такий суміш пустих заяв і ніякої конкретної відповіді. Мене відіслав до них штаб АТО, щоб отримати інформацію, які якісь такі, які лікарні, які медичні заклади потрапять найбільше.
Які потреби, так?
Так.
Пане Богдане, от у мене виникло одразу два запитання в зв'язку з вашою розповіддю. По-перше, я так розумію, ви поїхали, щоб уже точно довести там допомогу, да? Ви сказали, що розчинилась десь допомога. Як вона могла розчинитися? Тобто це допомога, яку, яку збирали от німецькі громадяни, а потім тут десь вона розійшлась?
Ні, вона, вона не розчинилася. Ми забезпечили клініку, отже, в таку артемівську клініку при триста п'ятдесят ліжок, якщо там поставили більше як сто багатофункціональних медичних ліжок з матрацем, повні укомплектованих, і е, директор клініки дзвонить в міністерство і скаже: ось, помогите, ми нічого не получали, це щось не, е, не так.
Ага, о, і про це ось щось не так ми будемо говорити після невеликої перерви. Не перемикайтесь, буде цікаво. А ми йдемо на каву. Так, ну що ж, обіцяла розібратися, що не так на Сході, зокрема, щодо поставок гуманітарної допомоги. Розкажу нашим глядачам, що поки ми пили каву, спілкувалися з паном Богданом і з'ясували, що от лікарні, в які поставляли ліжка, в тому числі з Німеччини, потім телефонують в Київ чи в міжнародні допомоги і кажуть, нічого немає, майже нічого не поставляли, дайте грошей. От скажіть, будь ласка, от е, в Німеччині, ви сказали, що Німеччина, та ви збираєте гуманітарну допомогу. По-перше, німці не хочуть, ну от, скажімо так, асоціювати себе з війною, тому вони готові допомагати тільки мирному населенню. Ну, але ж з іншого боку, ті самі німці приймають біженців з Сирії, і, і якби вони беруть участь в... Там теж війна. Ну, от, от, от як так? Чому в Україні вони не хочуть втягуватись в війну, а в Сирії вони з війною вже втягнуті?
Отже, за, за останні десятиліття е, вдалося Росії, ну, росіянам корумпувати, корумпувати, по-перше, медіа. Це вже тягнеться від, від В'єтнамської війни. Це перше, вони дуже такі на одне око тільки бачать. Це є перше. А друге, е, із шалений тиск індустрії на, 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 на політичні еліти. Ми хочемо гроші заробляти, досить всього, можна забути все. Оце, оце таке, така схізофренія.
Індустрія, яка працює з Росією, правильно? Бізнес-зв'язки Німеччина-Росія.
Ну, всі все продавати, продавати. Це і на війні можна заробити. Я, ви, ви собі можете уявити, що ті індустріальні країни, вони вже готуються до відновлення Донбасу, вже готуються за європейські кошти. Ви можете собі, те, що приїде там німецька, французька компанія, буде відновлювати мости, фабрики, а такий простень, простий платник податку в Румунії чи в Польщі буде платити свою долю до цього.
Угу.
Хоч німці, вони з гордістю заявляють, що з кожному євро, який виділяє Європейський Союз, двадцять сім центів – це німецькі гроші. Це правда. Вони найбільше вкладають, але вони і найбільше отримують з цього бюджету Європейського Союзу.
Пане Богдану, скажіть, коли ви їдете, там, в той самий Артемівськ, да, коли вам дорогою телефонують і кажуть, що, ну, умовно, як ми казали, що десь розчинилася гуманітарна допомога, кажуть там, да? Ви особисто не втомилися від корупції, хабарництва, з якими зустрічаєтесь тут, ну, в тому числі на прифронтових територіях?
Ну, бачите, я священник. І тепер, ну, Східні церкви має на порозі Великого посту, є там одна з неділь, які підготовляють нас до, до тої події, яким є Великий піст, це мандрівка, це е, неділя е, доброго самарянина, який е, там проходив рядом цього, цієї людини, яка попала між розбійників, і священник, і левіт. І вони прийшли мимо, знайшли собі якесь оправдання. Один не хотів осквернитися, бо може то бути нечистий, вертається зі служби. Інший він також був зайнятий своїми ділами. І кінець кінцем оцей ближній залишився без їхньої допомоги. Ну, щойно чужинець прийшов. Отже, не може бути оправдання, там, чи втома, чи якісь інші оправдання. Не може бути для нас, щоб ми відвернули голову від цього. Тим більше, що то є наші брати і моя, моя батьківщина.
А як же ж перевиховати тих корупціонерів, от коли волонтери везуть допомогу, та? Коли, ну, не всі мають можливість поїхати і проконтролювати, кому вони цю допомогу передають. Передають якісь організації, а потім виявляється, що допомога не доходить тим, кому вони її збирали.
Бути послідовним. Якщо вигнати з роботи, це перше. Якщо не посадити. Знаєте, є ще тільки, не тільки за корупційні дії, але бездіяльність. Якщо, якщо ми розмовляємо з, з чиновником Донецької області, який відповідає за забезпечення цивільного населення, і він розповідає нам, що ось там є проблеми в селі Зайцеве, і він не може нічого зробити, і нам вказує нам закон, що ви тут завозите якісь прострочені, е, прострочені матеріали, і що це є, і ви мені назвіть, я вам не можу назвати, куди, що, як розподілити. Але людей в тому ж Зайцеві він залишає без, без елементарної допомоги. Там не було хліба, там не було елементарних е, засобів е, для, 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 для прожиття е, під обстрілом село. Так? І що він ще робить на тому місці?
Багато запитань до дуже багатьох чиновників якраз от там.
Що, ну, але й до них усіх.
До усіх. До одного.
До усіх. Ми, ми мали щастя зустрінути нову службу, створену при штабі АТО. Це молоді офіцери, які абсолютно, ну, розбираються в ситуації, хто є хто і хто потребує першої допомоги. І вони якраз нас е, поміняли наш маршрут, щоб ми могли попасти в це село Зайцеве і завести оцих, я не знаю, кількадесят кілограмів продуктів, які ми могли в, закупитися в Артемівську.
Давайте глядачам пояснимо, що йдеться про е, так звані інститути військової цивільної адміністрації, да, які, які от всі, в всіх крупних містах уже представники, офіцери працюють між військовими і населенням.
Так.
Наскільки ефективно працюють?
Супер. Супер. От, о, <laughs> оце і це, чого чекалося від української армії. Е, мені про це розповідав е, Тарас Дурбак, який дуже часто їздив. Він каже, нам, у нас там не залишається іншої можливості, якраз в цій зоні АТО ми повинні працювати з армією, бо це є одинокий, е, ефективний і, і реальний фактор, який може щось змінити. Все інше – це є дерибан бюджету. Навіщо? Я, я не розумію, як я в Україні плачу податки. Якщо б я тут е, е, платив би податки, я ставав би дибки, щоб за мої, за мої гроші, так, так, куди мої кошти?
Куди йдуть мої кошти, та? Власне, не?
І це собі запитання е, е, має собі поставити кожний платник податник, е, податків. Це є перше. По-друге, Ми знаходимо дуже багато, мені доводиться чути таке, що ось податки, ще хочете, щоб податки платити, корупційна система, воно так все розбухане, ми ще податки маємо платити. Не такий підхід. Податки потрібно заплатити, бо держава має мати кошти. І не дозволити їх розкрасти.
Чули? Це нашим глядачам. Обов'язково відслідковуйте, куди йдуть ваші податки, принаймні ставте собі це за завдання. Пане Богдане, продовжуємо розмову з паном Богданом, кажу нашим глядачам. Давайте відштовхнемося від новин. Да, п'ятдесят друга Мюнхенська конференція з питань безпеки стартує у Німеччині. Це буквально днями.
Mm.
Вчора чи позавчора з'явилася інформація від американського видання розвідки Стретфорд, який каже, що Америка і Росія практично по Україні домовилися. І ми також розуміємо, що Україна стала об'єктом. Ось скажіть, будь ласка, наскільки ми, до речі, щодо Німеччини, ми е, дуже часто відслідковували такі неоднозначні заяви пана Штайнмаєра, який ставав, ну, по суті, на бік Росії, ну, точно не на бік України.
Угу.
На вашу думку, от ви бачите там в Європі, як це відбувається, чи готові Україну обміняти, там, скажімо, на мир в Сирії? Чи от готові Україну, ну, от, чи не втомилися від України і хочуть пошвидше її забути і цю проблему десь там, скажімо так, ну, подальше відсунути?
Це в руках українців. Якщо вони далі хочуть ставати тільки об'єктом сильних світу цього, будь ласка, це буде. Це обміняти обміняє кожний. І ніхто не збирається, ніхто не, не, не збирався вмирати, помирати за Гданськ, і ніхто не буде помирати за Маріуполь. Це в українських руках. І є вже в історії випадки, можете побачити, от і історія з судетськими німцями. Ну, пані Меркель треба час від часу нагадати про, про декрети Бенеша. Так, якщо вона так дуже е, е, скажімо, заставляє, заставляє сідати за стіл переговорів, чи пану Штайнмаєрові. Каже, ну от, ну, поясніть чехам, не відмінять ті декрети Бенеша. Треба пояснити е, хорватам, щоб повернули країну, то, що вони скоро в короткому часі повернули собі свої території, які Серби, Сербія зайняла. Це є історія. Це, це треба самому зробити. Ніхто за, за українців цього не зробить. І в, мені здається, що в світовій політиці немає там якихось моральних принципів, є тільки інтереси, є і сентиментів, є інтереси.
Сантиментів, що там.
І, і з точки зору інтересів треба виходити і дивитися, оглядатися на когось, що нам прийдуть, зроблять і дадуть гроші. І, і це, це має зрозуміти кожний маленький українець, який, не сплачуючи податків, дивлячись, що мовник хтось має прийти, зробити і так далі.
Це абсурд, це, це малозріле суспільство. Воно щойно починає родитися, але, але його треба підтримати.
Пане Богдане, до речі, давайте підтримуємо зріле суспільство. У нас є на телефоні Леся Литвинова, волонтер. В неї волонтерська організація, яка в тому числі займається підтримкою переселенців, причому дуже потужно, вони працюють теж, теж більше року. Пані Лесю, доброго ранку.
Доброе утро.
От говоримо тут в тому числі про волонтерську допомогу. З'ясували з паном Богданом, що і там, на тій перед окупованій території, прифронтовій території є корупція. Скажіть, будь ласка, що у вас не в плані корупції, а в плані допомоги? Кажуть, що зараз останнім часом волонтерам скрутно, тому що знизились обсяги допомоги від українців. Як у вас?
А, нет, я вам скажу, что мы, конечно, справляемся. Э, тут немножечко вопрос в другом. Помощь должна спадать, э, потому что если волонтерское движение будет тащить на себе все и дальше, государство рухнет. Мы хороши были как костыли первое время, до тех пор, пока страна не очнется, пока структуры не начнут работать, пока маховик не раскрутится. Прошло полтора года от начала войны. Ну, пора уже было.
Ну і от, я пам'ятаю, що от, на початку навіть вашої волонтерської діяльності ви говорили, що держава практично ніяким чином не допомагає, хоча з вами проводили зустрічі і міністри, і зами, ви ходили в різні кабінети. Щось змінилося за півтора року? Держава підставляє вам плече, чи принаймні переймає частину от ваших, вашої роботи на себе, чи ні?
<clears throat> Смотрите, наша работа с государством немножечко по э, разным углам лежит. Государство так и не взяло на себя заботу о жилье, которое должно было взять для людей. Э, бесконечно запускаются какие-то программы, и тем не менее жилья нет. Получаются деньги, отчитываются какие-то: мы будем там строить, мы будем это делать, у нас вот партнеры, мы уже в запуске. Тем не менее, я не видела, чтобы кто-то получил жилье от государства. Я имею в виду переселенцев, я не имею в виду атошников, там немножко другая ситуация. Мое любимое Министерство социальной политики до сих пор не сделало базу переселенцев. Это то, о чем мы говорим с ними полтора года, это уже превращается в анекдот. Зато запустили программу «Советники министра по регионам». Никто, собственно, не понял, как оно работает и работает ли оно по-человечески. Задумка была, в принципе, неплохая, чтобы в каждом регионе был человек, который может собрать информацию, чем-то помочь, донести это напрямую до министра социальной политики. Но а, программу запускала эн гэ ошка на грант. Соответственно, они же набирали людей, они же им платят зарплаты, но называется это почему-то <laughs> советник министра.
Угу.
Нічого не змінилося. Дуже вам дякуємо. Леся Литвинова, волонтер, тримайтеся, успіхів вам і допомоги хоч якоїсь від держави. От, от така у нас ситуація. Та скажіть, будь ласка, яким чином навчити самих українців, от як ви кажете, починати від того, що контролювати, куди йдуть їхні податки, і закінчувати тим, що брати відповідальність за своє життя, за, за життя людей і за, за життя України?
Ні, бо це дорога до інвалідності. Це. Якщо ви можете подати, ми були в осередку в Дружківці, в осередку першої, ну, першої допомоги. Людина переходить лінію фронту, і от це перше місце, де можна два місяці зупинитися, дають там першу допомогу. Але не можна давати постійно продукти, кормити людину. Треба дати вудочку. Ви зрозумієте, що вся е, комуністична система вбила, вбила в менталітеті, в, в психіці, е, в побуті підприємчивість. Осталися, ем, осталися якісь такі ділки, які ем, при відсутності всяких моральних принципів починають наживатися один на одному, і, і, і це вважають нормою.
Це стало рисою менталітету, на жаль, українського.
Так, так.
Пане Богдане, знов невеличка перерва, тому що дуже мобільно ми тут працюємо. Ну що ж, знову продовжуємо нашу цікаву розмову з Богданом Пушкарем. Пане Богдане, от я зараз попрошу, напевно, наших режисерів показати такий собі напис. Напис цей був на, здається, на одному з гривні, і там от, от ми читаємо, та? За мене двадцять три роки російською учили, що нужно любить родину, Путін научил за год. Слава Україні із Донецька з любов'ю. Скажіть, будь ласка, менталітет в Україні в тому, що для того, щоб любити батьківщину, треба, вибачте, щоб ворог прийшов і окупував Донецьк, щоб через двадцять три роки він навчився любити Україну. Це добре, що він навчився, бо там, я так розумію, ви знаєте, що дуже тяжка ситуація, не всі, навіть на прифронтовій українській території, люблять Україну. От що робити з головами цих людей, які живуть в Україні, але люблять Росію?
Знаєте, оцю біду, ця війна, вона не буде вирішуватися тільки там. Вона вирішується тут, на місці. Без сильної економіки неможливо навести якісь там зміни. Я думаю, воно, як воно прикро звучить, але мені здається, що отим же ж жителям Донбасу, які живуть, які знають, хто на який ладан дише, хто ходив на референдум, хто кричав там «Путін, веди війська», і ми ошиблись, і так далі. І е, вони мають попросити своїх сусідів, Взяти сумочку і показати, в котру сторону їм йти. Як воно прикро звучить, це не можуть зробити кияни, львів'яни чи житомирці. То мають зробити ті місцеві. І вони, якщо, якщо там розумно до цього поставитися, поставитися, то вони дуже скоро це зрозуміють, який, який шлях до, до вирішення цієї проблеми. Ніхто інший того не зробить. Все інше, це ми мали можливість побачити, побудувати в госпіталях, де в одному місці ставлення до, до тих українських військових як до окупанта. В іншому місці оті ж самі військові просили допомоги для тієї цивільної лікарні, каже, бо вони абсолютно адекватні, нормально ставляться, вони лікують наших військових в наших палатах, ми використовуємо їхні операційні зали і так далі. Ось, ось такий на, на, на короткому відстані така, така різниця підходу. Оце, оце є, знаєте, управ... знаходити собі таке оправдання, а, що ось їх там задурманили, за тим, вибачте, Україна собі не має часу на таку розкіш. Тепер в такий час якимись там пряниками виховувати їх, тих людей.
Пряники вже закінчились давно, ви знаєте, і от ви сказали про Зайцеве, у нас дуже багато журналістів їздить туди і, шо, і шоковано пише звіти. От там же ж, по суті, військові годують цих людей, та?
Так.
Тому що там туди навіть ні адміністрація, ніхто не доїжджає, ні магазинів немає. Але частина тих людей, які готують, годують військових, повертаються і кажуть, що ці ж українські військові по ним стріляють. І це дуже прикра ситуація. Але давайте про позитивне. От е, про військових українських. Кого ви побачили, коли поїхали в зону АТО, от те саме Зайцеве? Яких українців ви там побачили, які стоять на першій лінії оборони?
Я побачив, побачив молодих хлопців, які, які, які стоять, ну, на тих блокпостах, передоїжджаючи до цього. Знаєте, абсолютно адекватне ставлення. Одні радо сприйняли наші подарунки у вигляді того, того соку, інші скажуть, ми не маємо права цього прийняти. В іншому місті, в місті оті ж офіцери, молоді офіцери, ті цивіки, які, які нас там і завезли, от відчуття от її симпатії від того народу, який зібрався, каже, от вони наша, наш, для нас все. Без них ми пропали. Воно так, фактично так і, і було, <clears throat> і було, бо Не було б тих цивіків, вони б, ми, ми не мали б можливості ані завести, ми не знали про, про проблему. Отой же чиновник, цивільний чиновник медичного забезпечення, він каже, ну все, не, знаєте, якийсь там анальгін обійдеться золотим, якщо та людина там найме якесь там таксі, вона поїде там в Артемівськ, закупиться. Армія має медичну службу, там санітарна служба. Невже не можна при бажанні допомогти? Не можна домовитися, щоб оцей санітарій мав при собі елементарний набір якихось ліків, щоб забезпечити триста п'ятдесят людей. В тому там хіба сорок двоє дітей, які до школи не ходять, які я ще більших сумних дитячих очей не бачив.
Ах, ну, намагалася вийти на пози- на позитив. Скажіть, будь ласка, коли наступного разу ви плануєте приїхати в Україну і от, е, з, скажімо так, які зараз потреби, які ви хочете, ну, хоча б частину закрити? Чи, можливо, ми звернемося до, до волонтерів Украї... і українців, які би могли ці е, потреби покрити на передовій?
Ні, це до бюджету. Це, це має, е, якщо, якщо держава хоче е, ефективно справитися зі своїми завданнями, ті, вони мають знайти можливості, е, як простий, не, не дуже складний е, систему, як можна допомогти, щоб можна було закупити, для прикладу, оті ж е, портабельні рентгенські апарати. Ви мусите уявити, це, це апарат, який можна поставити біля операційного стола, де при осколковому пораненні його осколок чітко видно, і може, <coughs> хірург може зразу видалити, без того, що він там розрізає цю, цю ногу чи, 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 чи половину того бійця мусить розрізати, щоб знайти маленький осколок. І це, це дуже, дуже потрібна і необхідна річ, за тим всі питають. І це, це, це можна купити за невеликі гроші, це є три-чотири тисячі євро, і доставити сюди. І це, це найбільш необхідна справа.
І давайте до менталітету українців, ми таки не завершили, перервалися mm-hmm. на каву. Да? Е, теж розмовляла з пастором з Слав'янська, паном Дудником, який дуже багато допомагає на фронті, його служба допомагає, його колеги. І от він сказав таку фразу, що Радянський Союз вбив те, що ви казали, в людині підприємництво і забрав почуття відповідальності за родину, за батьківщину, за оточуюче. Навчив просто ходити на роботу з дев'ятої до шостої, приходити лежати на дивані і чекати, коли йому там подасть вечерю дружина. Як повернути оце почуття відповідальності, дух підприємництва, ну, навчити українців
Я скажу коротко і конкретно. В мене в парафії живе семеро біженців з України, з різних районів України, в Німеччині.
в Німеччині?
Це для мене студія. Я вивчаю український менталітет. Отже, знаєте, енергоресурси коштують також і в Німеччині, хоч німці на, на, на найдешевше газ отримували з Росії. Але вони також коштують. Отже, можна на, на повну катушку відкрутити обігрів і піти в інший, в інший корпус робити собі чай, відкриваючи на, наполовину відкриті е, двері. Я сказав: хлопці, я вам раз сказав, зроблю одне попередження, а тоді вимкну. І при мінус п'ятнадцять, мінус двадцять в мене немає значення. Вони вже мене зі мною познайомилися настільки, що я, я вмію тримати слово. Ось, розумієте? Тут немає, не, не, немає іншого виходу.
Привчати українців до, починаючи від, від того, щоб контролювати, як, як податки платити, да, куди платяться податки, і закінчуючи закриванням дверей, коли, коли працює тепло.
Дорога, дорога до розуму через гаманець найкоротша і найбільш ефективна.
Сподіваюся, почули дорогу до розуму, розуму нам всім, а вам дуже дякуємо за вашу роботу. Богдан Пушкар, парох греко-католицької парафії Святого Миколая, місто Бамберг, був з нами.